Щедрівки – це особливі українські народні пісні, які співаються на Новий рік. Вони несуть в собі побажання добробуту, здоров'я та щастя для господарів дому. У щедрівках зазвичай згадуються домашні тварини, хліб, гроші, діти. Все це символізує достаток і благополуччя в родині. Щедрування – це давня українська традиція, яка має магічне значення. Вважається, що щедрівки приносять в дім злагоду та відганяють злих духів. Чи замислювалися ви, чому в наших щедрівках серед снігів раптом ластівочка прилітає? Це відгомін часів, коли Новий рік зустрічали навесні, а зимові обряди були священним ритуалом закликання добробуту. Коли сонце сідає за обрій у переддень Нового року, повітря в Україні наповнюється ароматами святкових страв і особливого очікування. Це час щедрого вечора. А потім починається справжнє дійство, бешкетне, яскраве та трохи дике. Свято Маланки та Василя. Це ніч, коли світ перевертається догори дригом, парубки вбираються у жіноче плаття, обличчя ховаються за масками чудернацьких звірів, а вулицями водять козу. Ця коза – найдавніший символ нашої землі. Вона помирає під регіт юрби і знову народжується, нагадуючи нам: життя вічне, а після кожної смерті приходить відродження. Це наш національний карнавал, де межа між реальністю та казкою зникає, а дозволений хаос очищує простір від усього старого і поганого. Відлуння вірувань про золотий плуг, що оре небо, та козу, чий танець дарує родючість землі, досі живе у кожному приспіві щедрівок. Щедрування – це обмін енергією. Господар відчиняє двері не просто сусідам, а добробуту, який вони несуть. Щедрий вечір, добрий вечір. Ці слова звучать як пароль, що відкриває браму небесну. У цю ніч кожне віншування має вагу золота. Вважалося, як тобі защедрують, так ти й проживеш наступні 12 місяців. Тому щедрувальників чекали як найдорожчих гостей.